І, по суті, ця гординя е, спрямовується, ну, якби проти самого себе. Йде тоталь, якби це йде падіння в таку тотальну нікчемність. І ця нікчемність внутрішня — це є е, прояв гордині. І вона роз'їдає зсередини, допоки, допоки ти не признаєш це, допоки ти не побачиш це в собі, не приймеш. А, ну, щоби, щоби що? Ну, щоб те ж саме, щоби наповнитись, <laughs> щоб прийти в баланс, щоб відчути себе, якби своє єднання з собою, своїм джерелом. Ти тоді з цієї позиції видно, наскільки, наскільки обмежена ця позиція, гординя. І вся ця токсичність — це просто наслідок оцього розділення. Це такий етап пізнання в темряві. Тобто людина в темряві, людина не бачить, не розуміє, не бачить себе в першу чергу. І в першу, і в останню, тому що то, з ким вона взаємодіє, на кого спрямовує свою токсичність, це вторинне. Людина не бачить себе, в якому вона стані, в чому це, яка цього причина, які ситуації привели до цього. І навіть не в ситуаціях справа, а саме в усвідомленні самого своєї суті, свого стану і бажання. І тут уже бажання має, має, може й не має, але щоб вийти з цього, потрібно бажання. Ну, бажання виникає вже тоді, коли е, вже наївся цього всього і цієї токсичності, або вона вже тебе просто настільки роз'їла зсередини, що вже нічого іншого не залишається, як просто е, здатися, зрозуміти, що це вже був, ну, тотально, цей шлях вже тотально пройдений до повного дна, а, і не залишається нічого іншого, як побажати вийти звідти, бо вже все, далі вже нема куди. Немає сили, немає ресурсу, немає смисла а, тягнути це. І тоді з'являється ось це бажання вийти, а вже все решта, вже весь цей шлях виходу вже є наслідком цього бажання. І навіть саме усвідомлення того, що потрібно виходити, теж начебто. Е, але що перше, курка чи яйце, це вже таке. Це не, мені зараз це не, не дуже цікаво. Що, що первинне, бажання чи усвідомлення? Можливо, цікава тема, може колись розгорну.